Тобі надо, ти збирай. Блядь, так це не мені надо. Ну, це 128 надо. Мені взагалі ніхуя не треба. Наприклад, що, показати свою біль, втрати близьких, рідних, та всім похеру. Ну, головне, що це не в них. І мені хочеться отак всіх, кого я знаю, любих, дорогих, евакуювати, спасти, врятувати, а сама піти і робити такі, ну, важкі справи. Ну, це, типа, відчуття, коли ну, мати, да, мама, щось робить важке за свою дитину. От тут приблизно так. Я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, що ви відчуваєте. Але я відчуваю біль від того, що я не можу зробити більше. От все, що в моїх силах, я роблю. Але для мене цього замало. І все, що зараз от від мене залежить, да, я можу тільки попросити вашої допомоги і сказати, що люди, будь ласка, я не знаю, як вам, але для мене це важливо.